Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв, і ми продовжуємо підбивати підсумки президентської кампанії в Україні. Маємо вже нового главу держави і говоримо про те, як ці вибори відбулися, які очікування людей від нового президента. Пані Наталю, ви говорили про явку виборців, яка цього року була доволі високою. Прошу, продовжіть свою думку.
Так. Оскільки наше спостереження, воно є е, незалежним, в нас були складнощі стосовно того, при виявленні правопорушень їх зафіксувати.
Угу.
Тому що е, зазвичай спостерігач, коли складає акт, повинно підписатися двоє виборців, які присутні при виявленні порушення.
Угу.
Так? І в даному випадку, е, ну, це, певно, унікально так само були такі ситуації, коли жоден з виборців сказав: ну, ми розуміємо, що це порушення, але ми не будемо цього робити, ми не будемо вам засвідчувати цей факт, тому що, ну, це ж проти когось піде, а всі ж свої і всі наші. Ну, тому кажу, якби, якщо ми говоримо про дванадцятий рік, то так, то там чітко було опозиція і провладна, і зрозуміло.
То конфронтація була на рівні дільничих комісій навіть між собою, так?
Так, так, так.
Тому що представляти.
Ну, то тому що різні кандидати.
Угу.
А зараз, ну, зазвичай всі ж знають, що в нас не було кандидатів, ну, таких тих, яких можна назвати опозиційними до сьогоднішньої влади, так, представників там Тігіпка в нас не було в член, ну, в дільничних виборчих комісіях. Там, ну, ще шість кандидатів, які взагалі не представлені в жодній з дільниць Львова.
Навіть не було спостерігачів від них.
Е, спостерігачів членів ні комісії.
Не було членів дільничих комісій. Не було.
Від, єдине тільки від Тігіпка в нас були спостерігачі. І все.
Угу. Наталю, у мене запитання, що ще продемонстрували ці вибори українцям порівняно з іншими виборчими кампаніями попередні роки?
Е,
Що виплило наверх, чого ми раніше не знали?
Ну, ви знаєте, я би спочатку хотіла доповнити ваше питання по явці, тому що є деякі коментарі.
Угу.
Отже, цього року Ц В К наше озвучило цифру шістдесят відсотків явки, сказало, що це дуже велика, дуже хороша явка. А от у дві тисячі десятому році, коли у нас було протистояння Тимошенко-Янукович, у нас явка була вища, майже шістдесят сім відсотків. Однак я хотіла б зазначити, що ем, не можна говорити про те, що цього, цьогоріч явка, ну, є якось значно меншою. Я хотіла відзначити такий момент, що коли змагалися Янукович і Тимошенко, то на Донбасі явка була близько дев'яноста відсотків. І вже тоді багато експертів зазначали, що е, ну, якась дуже нереально висока цифра і очевидно, що не все там чисто.
Відповідно, я передбачаю, що вже за, за рахунок цього, так, тобто явка у нас є доволі висока. Крім того, ми ж маємо цьогоріч, скажімо, таку ситуацію, коли в нас проголосувала незначна кількість кримчан, незначна кількість мешканців Донбасу. І, відповідно, на тлі зниження активності в цих регіонах відбулося значне підвищення активності в центральній і в східній Україні, а також тих східних і північних областях, які ну, не мали якихось, і південних також, зрештою, які не мали якихось конфліктних ситуацій. Тому явка насправді є доволі високою.
Це врахувавши ситуацію з Кримом і зі сходом країни.
Так, так.
Угу.
Е, ну, а що всплило? Сплило те, що е, насправді провести в Україні чесні вибори можливо. Е, сплило те, що е, ми здатні зробити свій вибір е, без якоїсь пропаганди, масового промивання мозку. Сплило те, що люди готові голосувати уже не тільки проти когось, як це було у багатьох ситуаціях, які ми мали впродовж незалежності України, а готові голосувати за тих кандидатів, яких вони реально підтримують. Адже не секрет, що соціологічні дані показували, хто є в лідерах, хто має шанси на перемогу, і навіть показували цілком вірно те, хто, ну, хто вийде в другий тур. Передбачали, що якщо буде другий тур, то це буде Юлія Тимошенко і Петро Порошенко. Однак було дуже багато людей, які голосували за завідомо непрохідних кандидатів. І за Ляшка, і за Гриценка, зрештою, і
Ну, от про що це може свідчити, власне, такий вибір?
це може свідчити про те, що ми нарешті починаємо свідомо робити вибір, що ми не голосуємо тільки за тих, хто має шанс.
Угу.
Ми почали голосувати за тих, хто нам подобається. І зрештою це є правильна позиція. Тому що е, впродовж цих двадцяти років я, опитуючи людей, чула дуже часто таку позицію, що мені подобається цей кандидат, але ж він, напевно, не виграє, тому я буду голосувати за цього. І так думали мільйони.
Угу.
І за рахунок цього ті люди, які насправді подобалися, вони не приходили до влади. Тому що, зрештою, і є така політтехнологія. Дуже просто вигравати вибори на протиставлення. Показати на когось пальцем, сказати, це зло, його треба подолати, а от я єдина людина, яка зможе це зло подолати. І на, ці, на цьому протиставленні ми весь час обирали е, тих людей, які мали кращий доступ до, тих, до політтехнологій, до рекламних ресурсів. Зараз ми починаємо дивитися на вчинки, і це видно з результатів голосування.
Угу. Аня, вот еще хочу спросить, потому что интересно, последнее заявление, которое сделал Путин, он уже как бы говорил о том, что он будет готов работать с новым президентом, то есть есть какие-то уже потепления отношений, возможно. Вообще в России знают Петра Порошенко, что-то о нем говорят или больше все-таки фокусируются на, на например, Ярош? <laughs> Трошки.
Да, я как раз тоже об этом хотела сказать. То есть мы уже смотрели эти новости уже отсюда.
Угу.
И действительно, вчера, как мы видели тоже и в интернете, появилась информация на российских каналах, что по предварительным сведениям победил Ярош. Ну, то есть это вообще какая-то <laughs> полнейшая глупость. И, ну, это просто такая пропаганда, которая, ну, вообще на самом деле безумно глупая, потому что не очень понятно, как из этого теперь будут выкручиваться. Что касается Петра Порошенко, у нас, в принципе, кроме Яроша, я бы сказала, что почти ни о ком не говорят. Ну, конечно, Юлию Тимошенко, ну, потому что она все-таки известная фигура и в России.
Угу.
<clears throat> Но я думаю, что не было каких-то вот, ну, таких вот ожиданий <clears throat> в плане того, что мы точно знаем, кто победит.
Угу.
Действительно, Путин, я тоже слышала, сказал, что он будет работать с любым президентом, которого выберет украинский народ. И я эти слова действительно встретила с большой теплотой, потому что, ну, раньше он категорически говорил, что выборы нелегитимны, и, соответственно, ну, значит, его позиция поменялась. Вот, что на, на самом деле очень хорошо, потому что, ну, опять-таки, потепление отношений, оно необходимо, что когда-то должно зак- закончиться это.
Ну да, Петр Порошенко тоже вчера в первой пресс-конференции говорил о том, что с Россией нужно работать, потому что это самый близкий сосед, и то есть нужно искать диалог.
Конечно.
Наталю, мені ще цікаво, як ви оцінюєте ці вибори, чи це стало надбанням Майдану? Чи воно оправдало очікування людей, які три місяці стояли в Києві на Майдані, які заради цього звалили попередню владу, олігархічну владу, і які заплатили дуже високу ціну, аби ті вибори відбулися?
Насправді, ці вибори виправдали сподівання Майдану, тому що Майдан значною мірою стояв за правду.
Угу.
Недаремно його називають, мені більше подобається Революція Гідності. Мені здається, що це найбільш влучна назва Майдану, яку дали в нас в Україні. Люди стояли за те, щоб мати право голосу, щоб мати можливість вільно висловлюватися, за те, щоб все було без корупції, без обману. І самі вибори довели, що ми здатні організувати чесні вибори. Чи виправдали люди, які пішли на вибори, і, зрештою, людина, яка, ну, прогнозовано, здається, виграла ці вибори, не можна цього стверджувати, поки Це Ве Ка не оголосить свої дані, так?
Угу.
То я знаю, що електорат, який симпатизував Майдану, симпатизував і тим кандидатам, які, зрештою, зайняли топові позиції в даному рейтингу.
Ну, тобто, я вас переб'ю на хвилинку. Ми знаємо, що Майдан за три місяці все-таки кого, нового лідера не виніс до політики. Це відомо, так?
Так, так,
Тобто скористалися Майданом Кличко, Тягнибок, Порошенко великою мірою, вони долучилися до цього руху, але нового лідера не з'явилося. І тут з'явилося таке компромісне, компромісне лице, очевидно.
так, так. І е, можна сказати, що, в принципі, Майдан би хотів бачити Петра Порошенка президентом. Але от чи виправдає він сподівання? Я сподіваюся, що покаже майбутнє. І я вважаю, що на цій людині лежить надзвичайно велика відповідальність за те, як буде розвиватися наша країна далі. І він мусить постійно пам'ятати, що в нього за спиною стоять сотні вбитих людей, як на Майдані, так і на сході України.
І ще цікаву думку політолог сказав про те, що новий президент України повинен завжди пам'ятати відео, на якому Янукович втікав з Межигір'я. <laughs> Як, як може чекати доля президента, який не оправдає цю довіру? Але насправді запити дуже високі зараз. Ще легко буде.
Ви, ви знаєте, дуже важко буде.
Мабуть, дуже важко буде новому президенту.
Насправді, от коли мене запитують, а чого очікують нового президента, можна відповісти одним, одною фразою – чуда.
Всього. Угу.
Чекають чуда. І ви знаєте, я хочу сказати, що свого часу в цій самій позиції був Ющенко. Коли він прийшов, всі очікували від нього чуда, таких швидких змін, ну, тотального розквіту країни. Насправді розвиток відбувся. Насправді, от ви знаєте, випустив Ющенко книгу, на жаль, не пам'ятаю, як вона називається, своїх спогадів.
Угу.
І він вказує там, що держбюджет України за час його президентства зріс в чотири рази. Ми забули про це. Просто ці зміни не відбуваються так швидко, вони відбувалися дуже плавно і дуже поступово. Так наклалася економічна криза, так, але реально за ці роки ми стали жити краще, як, що б там не казали, як би там не було. І зараз, і, але були настільки великі очікування, настільки великі запити, що виправдати їх було неможливо. І тому було настільки сильним розчарування. Зараз ми маємо ту саму ситуацію щодо Петра Порошенка. Є дуже велика надія. І я боюся, що може бути дуже велике розчарування. Але з іншого боку, я хочу сказати, що і українці змінилися також. Ви знаєте, я вже е, озвучила десь цю тезу, але якби е, мені рік тому показали сьогоднішній курс долара, я б, напевно, лягла під капельницю і там би і лежала дотепер. А зараз я готова терпіти цей курс долара. Зараз я готова терпіти труднощі. Ми даємо карт-бланш. Суспільство готово, е, готове дати карт-бланш. Суспільство готово е, критично і раціонально оцінювати е, дії нового президента. Але ми мусимо побачити зміни. Нехай не за рік, але за два, за три роки ми мусимо побачити здвиг на краще. Інакше розчарування буде тотальним.
Ви зачепили дуже цікаву тему, певну ідею месіанства президента в Україні. Так? Тобто Ющенко, завжди хочеться знайти якусь людину, яка відповість на всі потреби і всі проблеми суспільства. І мені здається, тут дуже актуально зараз термінове проведення парламентських виборів і якийсь баланс певний у владі. Як, як ви думаєте, пані Наталю?
Власне, ви знаєте, в суспільстві є дуже гострий запит на те, щоб оновити Верховну Раду. Люди розуміють, що ті обранці, які там сидять на сьогоднішній день, значною мірою себе дискредитували і хочуть цього оновлення. Мені здається, що також дійсно потрібно це робити, але ну, з огляду на це я б хотіла висловити одне міркування. У нас дуже часто так буває, що от ми обираємо якогось політика, ну, наприклад, міським головою чи головою держави, і намагаємося зробити так, щоб та партія, яка пройде до ну, той ж таки міської ради чи до Верховної Ради, була очолювана, власне, цією особою. А мені здається, що успіх тих країн, які на сьогоднішній день, на які на сьогоднішній день ми рівняємося, значною мірою зобов'язаний тому, що є певне протистояння і взаємний контроль між політичними силами. І мені здається, що так, важливо, щоб президент мав підтримку в парламенті, але важливо, щоб ця підтримка була дуже критично щодо нього налаштована. Тому що, ви знаєте, Майдан – це прекрасно з точки зору того, що це нібито народ контролює владу, але насправді ми мусимо вибудувати такі механізми, коли влада буде контролювати владу. Коли буде певне протистояння і взаємний контроль.
Угу.
І це буде цивілізовано, без жертв, без потрясінь для економіки, для політичної ситуації і для, для життя людей, зрештою.
Життя людей. Угу. Дуже цікава думка. Пані Наталію, я хотіла запитатися вас про ситуацію з кримськими татарами. Чи вам відомо, чи вдалося їм проголосувати на Львівщині, ті, які переселилися з півострова, тому що знаємо, що дуже багато тут є біженців зараз в області в нас, і, власне, чи їм вдалося зробити волевиявлення?
Так, власне, всі е, ті, хто переселився до Львова, вони мали бажання і мали бажання проголосувати, вони мали можливість, їм була надана можливість. Крім того, в кожному із районних центрів були створені окремі групи, які працювали з переселенцями, які допомагали їм е, в тому, щоб окремо ну, облаштуватися, так, облаштувати своє життя і здійснити своє волевиявлення. Але ну, стосовно, я знаю, саме в місті у Львові проголосувало десь триста п'ятдесят шість е, саме кримських татар. Е, це не є всі, хто переселились, тому що ну, не всі вони зареєструвалися тут офіційно, тобто своє, ну, тобто вони не, ще не встигли зареєструвати своє місце перебування тут, так? І, відповідно, не встигли подати документи до відділу ведення реєстрів. Е, ще десь на, певно, всередині е, виборчої кампанії, тобто це десь квітень місяць, ми, наприклад, в одному із районів казали в районному відділі ведення реєстру, що є півтори тисячі переселенців, але з них зареєстровано тільки двадцять.
Угу.
Так? Тобто ми бачимо, що ну, на той час, я не знаю, наскільки ця цифра помінялась до кінця виборів, а до кінця самих, до дня голосування, але бачимо, що ну, не всі реєструвалися, відповідно, не всі е, реалізували своє право.
Ага. Угу. Угу.
Хоча їм було, було надана вся, ну, тобто їм було надано можливість, тобто в них шанс був.
Угу. На вашу думку, чи не було би правильніше внести певні зміни до законодавства і дати можливість людям цим проголосувати тільки з паспортом і з тим, що вони, власне, мали приписку в Криму на будь-якій дільниці? Чи передбачена така процедура?
Власне, майже так і було, я вам скажу, тому що якщо звичайний там громадянин України, він мав подати до відділу ведення реєстру, е, ну, пред'явити паспорт і подати заяву, і також документ, підтверджуючий документ, так, який є підставою для зміни місця голосування.
Угу. Угу.
То для жителів Криму, для них цей документ не був обов'язковий. Їм просто треба було прийти і їхня прописка, так, місце реєстрації в паспорті Крим, це було вже підставою для зміни місця голосування.
Тобто, власне, це в них можливість всі, можливості всі були.
Для того, аби вони могли проголосувати.
Так.
Аня, какие сейчас ожидания в России по поводу выборов? И вы готовите свой отдельный отчет о том, как происходили выборы здесь, в Украине? И спрашивают ли друзья уже с России у тебя лично, как здесь все происходило?
Да, безусловно, миссия вот Е П Д Н, конечно, будет готовить отчет, и тоже мы сами его ждем <clears throat> с большим нетерпением, но, конечно, друзья тоже спрашивают, и, ну, такой в частной манере, то, что мы там писали и в Фейсбуке, то есть мне как раз кажется очень важным то, что столько наблюдателей из России приехало сюда, вот, ну, э, то есть вообще ЦИКом Украины было зарегистро-, зарегистрировано около восьмисот тридцати наблюдателей, да, но приехало по факту гораздо меньше, потому что сначала были проблемы с аккредитацией, потому что ЦИК сначала не дал аккредитацию Е П Д Н на наблюдателей, потом подали в суд и уже по решению суда уже аккредитовали.
Озвучь эту цифру, потому что важно. Ну да, это...
Но пока были вот эти вот несколько дней, эм, ну, скажем так, непонятной ситуации, то, соответственно, многие люди там сдали билеты, уже поменялись планы. То есть, ну, в итоге уже по факту наблюдателей было, конечно, гораздо меньше. Я хочу сказать, что, вот, например, в Львовской области, во Львове, нас было тридцать человек именно вот из России, которые приехали наблюдать. Но, опять-таки, все официальные цифры миссия даст, то есть я не, не хочу сейчас, я сейчас говорю скорее как бы о личных каких-то впечатлениях. Конечно, мы тоже там вот писали в Фейсбуке, и мне кажется, что самое важное, что мы могли передать, это передать вот эту атмосферу, да, передать атмосферу действительно, ну, мне кажется, что, конечно, это честные выборы, безусловно. Передать атмосферу, что действительно была высокая явка, потому что когда мы, мы ездили по, по области, и уже где-то около семи часов мы были на последних участках, и мы видели, урны все были практически полные. То есть, ну, это уже даже вот визуально, да, свидетельствует о высокой явке. Мне кажется, вот, э, такие факты, они как раз действительно важны, чтобы их вот, ну, передавать. И, и об отношении э, членов избирательной комиссии к нам, о том, сколько наблюдателей было вообще на участках. Это меня, честно говоря, поразило, потому что наблюдателей было очень много от разных кандидатов. То есть вот действительно тот самый взаимный контроль, о котором Наталья уже упоминала, он был и там, он и был на участках, и это даже визуально было очевидно.
Ну, как настроение в обществе в России сейчас интересуются, кто такой Петр Порошенко, люди уже как бы понимают, что выборы состоялись в Украине, что есть уже новый президент, не Янукович, который...
Да. <laughs> Да, да, конечно, конечно, потому что, ну, несмотря на то, что, да, Первый канал вот отрапортовал, что Ярош победил, но я думаю, что, конечно, в итоге, в общем, как бы реальность трактует людям интерес к, ну, к реальным людям, которые, скорее всего, победили на выборах.
Угу.
Ну и вообще, мне, честно говоря, хочется поздравить, поздравить Украину, в общем.
Що ви ще можете зауважити в цій виборчій кампанії, що відбулося? Можливо, якесь ноу-хау відбулося з попередніми кампаніями в Україні виборчими? Можливо, ми перейшли якийсь новий рубікон виборчої культури?
Ви знаєте, мене дуже приємно потішив регіональний зріз результатів екзитполу, який робила компанія Т Н С, Тейлор Нельсон Софрес Україна, на замовлення телеканалів ай сі ті ві, один плюс один і Т Р К Україна.
Угу.
Я коли відкрила ці цифри, я була дуже приємно вражена, дуже приємно здивована. Річ в тім, що, наприклад, ми вперше отримали таку ситуацію, коли особа, яка ніби перемагає чи набирає найбільшу кількість голосів на цих виборах, вона виявилася однією ті самою у всіх регіонах. Тобто Петро Порошенко набрав більшість голосів і в Києві, і на Заході, і на Сході, і на Півдні, і в центрі. Тобто це лідер, який вперше, вперше за всю історію українських виборів об'єднав всю країну. Згадайте, ми весь час мали протистояння. Завжди. Східний кандидат проти якогось там західного кандидата. Ну, зрештою, це смішно звучить, тому що від Західної України жоден кандидат в президенти ще не вигравав виборів в Україні, так? Але принаймні, ну, симпатії були на, на стороні якогось кандидата. Цього разу ми маємо от лідера, так, одного по всій Україні. Друге, що ми, ну, якби, я вже згадувала цю тенденцію про те, що ми почали голосувати за кандидатів, які нам подобаються, розуміючи, що вони не мають шансів виграти вибори. Третє, що ще дуже цікаво було зауважити, про те, що ми мали таку картинку, коли дані є надзвичайно близькі між різними регіонами. Тобто, якщо брати Укра... ну, якби Київ, центральну Україну і Західну Україну, то е, тут ієра... ну, якби ієрархія рейтингів є однакова. Тобто на першому місці всюди Порошенко, на другому завжди Тимошенко, на третьому Ляшко, тоді Гриценко, тоді Тигіпко. На Сході ця картинка дещо відрізняється, відрізняється вона тим, що е, на другому місці, е, скажімо, є не Тимошенко, а Добкін, так? А на третьому є Тігіпко, так? Є перевага трошечки кандидатам від партії регіонів, так, але першість має всюди Порошенко, і ми можемо сказати, що це президент, якого обрала вся країна.
Але все одно першість має Порошенко. Угу. І це дуже хороший результат.
Так, і це дуже хороший результат.
Угу. І на вашу думку, який би мав бути перший крок нового президента? Тобто Порошенко вже сказав про те, що перший його візит буде на Донбас.
Мені здається, що це дуже вірний крок.
Угу.
Ми потребуємо певного національного примирення. Ми потребуємо зараз, ви знаєте, ми потребуємо надзвичайно великої роботи в плані виховання патріотизму. Мені здається, що ми взагалі потребуємо якоїсь шаленої програми по обміну досвідом. Ви знаєте, усі ці місяці, доки триває протистояння, у мене є велике таке бажання, не знаю, поставити величезний потяг в Донецьку, сказати: люди, сядьте і поїдьте, і подивіться своїми очима на Львів. Просто приїдьте і подивіться, не бійтеся. Е, І я думаю, що вже така річ вже могла би докорінно змінити ситуацію. Е, Ми мусимо навести лад на Сході.
Глядачам нагадаю, це була програма «В об'єктиві». Мене звуть Ірина Матвіїв, і ми говорили про президентські вибори в Україні, які таки відбулися, і про те, що ці вибори були вистраждані Майданом, і на них дуже багато покладали очікувань мільйони українців. І будемо сподіватися, що країна таки стане кращою. Бажаю вам гарного настрою. На все добре.